Ти, мабуть, часто набираєш і надсилаєш різні повідомлення. А як можна назвати цей процес? Спілкуванням, наприклад. А якщо поглянути на нього в контексті інформатики, такий процес ще можна вважати кодуванням інформації. Що це таке? Дивися далі у відео. Нагадуємо, інформація – це те, що людина отримує та розуміє з повідомлень про все навколо неї. Про інформацію, повідомлення та дані в нас є окреме відео. Переглянь його, якщо потрібно пригадати цю тему. А щоб інформацію можна було опрацювати, зберігати та передавати, використовують кодування. Це процес перетворення інформації за певними правилами. Для реалізації цього процесу потрібен код, тобто набір символів, які застосовують для перетворення інформації. Тож, набираючи повідомлення на смартфоні, ти немов виконуєш кодування своїх думок. А кодом у такій ситуації є літери українського алфавіту, які ти використовуєш у повсякденному житті. Таку закодовану інформацію ти можеш надіслати своїм друзям, які прочитають це повідомлення та зможуть зрозуміти зміст твоїх думок. Тобто вони виконають декодування інформації, зворотний процес перетворення закодованої інформації. Насправді навколо тебе є ще багато прикладів кодування та декодування інформації, про які ти можеш і не здогадуватися. Можливо, ти граєш на якомусь музичному інструменті. Звукові хвилі, утворені інструментами, це також інформація, яку можна кодувати. І для цього є спеціальний код – музичні ноти. Якщо ти знаєш, що означає кожна нота, то зможеш декодувати такий запис і відтворити записану в ньому мелодію. Окремий код є й для математичних задач – числа, символи, знаки, за допомогою яких записують рівняння та формули. Як часто ти відвідуєш супермаркет? У ньому для кодування інформації про кожен товар використовують штрих-код, послідовність смуг різної товщини. Його ще іноді називають англійським словом баркод. А касир чи касирка використовує спеціальний пристрій – сканер, щоб зчитувати штрих-коди та декодувати інформацію про товари. Це тільки деякі найбільш поширені способи кодування інформації, відомі багатьом людям. Ще є кодування, яке використовують для передавання секретної інформації. Про це за мить.
Якщо просто написати щось на папері, цю інформацію може дізнатися багато людей, адже літери алфавіту – це загальновідомий код. А якщо потрібно передати конфіденційну інформацію, не призначену для всіх, для цього використовують шифр. Це спеціальний код, який ускладнює розуміння перетвореної інформації. І такий процес перетворення інформації називають шифруванням. Наприклад, ребуси. У них зашифровано якусь інформацію, а шифром є літери, малюнки та символи, які підказують, що саме задано в умові ребуса. Розгляньмо один з найдавніших шифрів – шифр Цезаря. Його можна подати за допомогою двох кіл з однаковими літерами алфавіту, розміщеними послідовно. Тільки зовнішнє коло нерухоме, а внутрішнє можна зміщувати праворуч або ліворуч. Зашифруймо, наприклад, слово «код». Для цього внутрішнє коло зміщуємо на один символ ліворуч. У зовнішньому колі шукаємо потрібні нам літери К, О, Д і підставляємо замість них відповідні їм літери з внутрішнього кола Л, П, Е. Якщо не знати шифру, то це слово сприймається просто як набір літер. Та якщо знати, за яким правилом відбувалася заміна літер, то в цьому наборі можна легко розпізнати слово «код». Тож тепер ти знаєш шифр Цезаря. А якщо хочеш дізнатися більше про цього давньоримського імператора, то переглянь інше наше відео. Але не прямо зараз. Спершу в нас є для тебе завдання. Розшифруй це слово. Зверни увагу, тепер внутрішнє коло зміщено на дві позиції праворуч. Тож літері Й відповідає К, літері М – О, літері Г – Д. І це знову слово код, просто зашифроване за іншим правилом. Тут можна придумати багато варіантів шифрування інформації. Колись цього способу шифрування вистачало, щоб захистити важливу інформацію від сторонніх очей. Однак із сучасними технологіями шифр Цезаря більше не є надійним. Щоб захистити, наприклад, персональні дані в інтернеті, потрібні більш складні способи шифрування, ніж просто зміщення літер. До речі, у нас є відео про захист персональних даних в інтернеті. Переглянь його, якщо потрібно.
Запам'ятай, кодування – це процес перетворення інформації за певними правилами. Код – це набір символів, які застосовують для перетворення інформації. Декодування – це зворотний процес перетворення закодованої інформації. Шифр – це спеціальний код, який ускладнює розуміння перетвореної інформації. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!